Оце лампочка на середній клітці. Буває, якби тухне. Я вже разок ремонтував. Тут вроді би так само стоїть, ну от не знаю. Тут все добре. І висота вроді би та сама. Ну, от ми купили такі менші. Зараз спробую її вкрутити, вона, можливо, буде менше виглядати, гляну, як воно буде. Чи поможе, чи ні. Ну, взяли сразу на всякий случай дві штуки. А взагалі, я так думаю, в ідеалі аби плафончики сюди поставити. Ну, поки ми крутимо цю лампочку, глянемо, як воно зараз буде. В общем, спробуємо так. Лампочка невелика, я її якби так трошки підняв. Ну, вона там сама із часом опуститься. От глянемо, буде тухнути чи ні. Цю поки не буду трогати. Ну, хай як є, так і є. А взагалі з часом теж треба поміняти, тому що якщо так подивитися, то сантиметрів 15 десь на низ опускається.